Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. Сьогодні в програмі «З перших уст» з Іриною Кравець, міський голова Зіновій Андрійович. Вітаю, пане голово.
Добре здоров'я всім.
Зіновій Мирославович, нещодавно на вашій сторінці було опубліковано знову Надвірнянська громада підписала меморандум про співпрацю, але вже з канадським містом Порт-Хоуп. Скажіть, будь ласка, що передбачає дана співпраця і більше про підписання даної угоди?
Так, 7 квітня, тобто вчора, ми мали для наших двох міст, канадське місто Порт-Хоуп і місто Надвірна, підписання договору меморандуму про співпрацю. Але насправді вчорашні події про нашу міжнародну і партнерську співпрацю передували практично рік тому часу, коли ми знайшли наших спільних друзів, адже в канадському місті Порт-Хоуп є українці, і сам міський голова пані Олена має українське коріння. Ми обмінялися думками, чи би не підписати, коли все обговоримо, все опишемо в співпраці в меморандумі, так званому договорі про співпрацю. І місяць тому ми обговорили всі деталі меморандуму, які були вписані в цьому договорі, а саме співпраця в різних напрямках. Це медицина, реабілітація, це заклади освіти, це спорт, це екологія, це житлово-комунальна сфера, це соціальний захист. Всі сфери життєдіяльності, які ми писали, і вчора були офіційно підписані двома міськими головами міста Порт-Хоуп і міста Надвірна як початок нашої україно-канадської співпраці між двома містами Порт-Хоуп і місто Надвірна. Я думаю, що це не тільки історичний день, адже вже було в процесі підготовки підписання договору, меморандуму, обговорено, що найближчим часом планується зреалізовувати і має місце для життя. Саме головне, вчора, окрім підписання Ми взяли певний період часу, декілька тижнів для того, щоб при офісі мера міста Порт-Хоуп працівники і з сторони міста Надвірна, Україна, ми створили робочу групу по різних напрямках, галузях з провідних спеціалістів, людей, які є досвідчені в медицині, в реабілітації, в освіті, в культурі, в спорті, в соціальному захисті, в різних напрямках, для того, щоб робочі групи почали напрацьовувати спільні комуніке, рішення, які дадуть можливість втілювати нашу співпрацю в практичному договорі і написання різного роду міжнародних проєктів. Я думаю, що співпраця між нашим містом і канадським дасть можливість ще більше розширити наші міжнародні обрії, але також основна мета – це написання спільних проєктів, обмін досвідом, допомога нашій громаді, допомога нашому краю і подяка канадському народові за те, що на протязі 3 років повноцінної російської агресії саме Канада прийняла на своїй території велику кількість українців, які, тікаючи від ракетних обстрілів з мотивів безпеки, зайшли в свою другу домівку. Я більш чим переконаний, що нам вдасться напрацювати гарні практичні проекти, які дадуть можливість сьогодні наповнювати нашу співпрацю, наш меморандум, наш договір, написання різного роду проєктів. Ну і, звичайно, обговорення аспектів життєдіяльності, стійкості громад, особливо міста Надвірна в частині підтримки канадського міста Порт-Хоуп для реалізації і підсилення проблемних ділянок в різних аспектах життєдіяльності нашої громади. Я дякую всім причетним, дякую пану Володимиру, який вже на протязі 10 років живе і працює в муніципалітеті міста Порт-Хоуп. Дякую пані міському голові, пані Олені, дякую всім депутатам місцевої ради за те, що вони виявили бажання підписати угоду з нашим містом Надвірною.
Пане голови, від самого початку повномасштабного вторгнення Надвірнянська міська рада активно підтримує наших захисників. Ви особисто підтримуєте, також Надвірнянська міська рада підтримує одноденним заробітком, і ви особисто здійснюєте чимало поїздок на схід, де везете гуманітарну допомогу нашим Збройним силам України. І зараз хочу вас запитатися, чи буде квітнева поїздка перед Великоднем до наших захисників, бо це важливо, передвеликодня поїздка.
Так, ми регулярно стараємося раз у місяць відвідувати наших хлопців. Ми 2 тижні тому, у нас була 47-ма, я вже збився з рахунку, але не стільки важливо поїздок, скільки важливо те, що ми Веземо до хлопців. В понеділок відбудеться чергова передвеликодна поїздка на схід, де ми також обговорили, куди ми будемо їхати, що вести і виконувати ті запити, які ми зможемо зорганізувати, закупити і передати. Хочу сказати по поїздках. Одного разу, це так, знаєте, трошки відійти від теми. Одного разу, це було десь місяць-півтора тому, коли до мене на прийом прийшла жителька громади, коли ми обговорили всі робочі питання, які турбували, адже кожний понеділок, і не тільки понеділок, прийом громадян у стінах міської ради проходить з понеділка по п'ятницю, а то навіть як на вулиці субота-неділя, також проводжу прийом громадян. І людина прийшла на прийом, ми обговорили, я їй сказав про те, що я буду вирушати завтра на схід, їду в такому-то напрямку, розказую про те, що велика кількість запитів, про те, що військові частини звертаються за субвенціями. Кожного місяця це 10-12 мільйонів коштів, які просять військові частини на підтримку обороноздатності країни. Ми на жилах, на нервах, на траті здоров'я, бо розуміємо, в яких умовах хлопці перебувають. Це все акумулюємо. Власні кошти, кошти друзів, колег, одноденний заробіток. І коли я це все розповів цій людині, людина так проаналізувала і казала: пане голово, доки ви будете кататися по тому сходу? Знаєте, ініціатива, яка сьогодні присутня у всіх мешканцях всієї країни, які борються за незалежність, вона має сьогодні примножуватися добрими справами, які сьогодні пов'язані з меценатством, з донатами, з жертовністю, з благодійністю. І коли я почув ці слова, людина сказала, для того, щоб, будучи на місці, ніякому разі не їхати, не жертвувати собою, не наражати на небезпеку, адже кожна поїздка, повірте, кожна поїздка – це збіг обставин. На все воля Божа. Але усвідомлюючи, спілкуючи по телефоні, перебуваючи раз у місяць в зоні бойових дій, наскільки можливо безпечно доїхати, наскільки нас пускають на блокпостах, усвідомлюєш, що чим більше їздиш, тим більше потрібно допомогти. Тому такі поодинокі слова в лапках підтримки, чому катаєшся, сиди в міській раді, є кому їхати, повірте, це спонукає ще більше до поїздок на схід, розуміючи, що в кожній поїздці чималий ресурс. І, як кажуть, в нас на Заході за кошти любий зробить, а повірте, знайти цей ресурс, коли кожний з нас вимотався, кожний не має цього ресурсу. Кожний розуміє, що треба підтримувати Збройні Сили України, на тебе покладені чималі завдання, ти прикладаєш чималих зусиль для того, щоб відвідати хлопців. І ця поїздка буде перед Великоднем. Тому, хто би як не охарактеризовував поїздки на Схід, ми усвідомлюємо, що будемо їздити і передавати цю допомогу, настільки буде потрібно до повної перемоги, до повного миру і для того, щоб хлопці повернулися. Звичайно, що в кожній поїздці, повірте, що це не та кількість тої допомоги, яка би мала сьогодні підсилити хлопців. Але повірте, все те, що ми спільно робимо, коли громада своїм надбанням, кожний від малого до великого, хто плете маскувальні сітки, хто робить окопні свічки, хто передає дитячі малюнки, хто передає частину пенсії, хто одноденного заробітку, це і є незборима, непереможна українська нація. Чому я цей випадок сьогодні згадав? Бо в кожній поїздці на схід, коли ми готуємося, завжди є якісь певні умовні катаклізми. Не все так гладко, важко. Коли стараєшся знаходити той готівковий ресурс для того, щоб кожний військовий підрозділ, бо звертаємося до надвірнянців, які в різних військових підрозділах, не тільки з нашої громади, і сусідніх, питаємо, що потрібно. І якраз під час практично вже виїзду людина прийшла і мені задала такий гарний настрій тону. Для чого кататися? Адже можуть поїхати інші. Тому хочу сказати, що буду в лапках кататися, передавати все те, що потрібно для Збройних сил України. Ну і, звичайно, ні разу не відмовлячи нашим Збройним силам України, ми стараємося закривати всі військові запити, як би не було складно, сутужно, важко, надзвичайно важко, бо процеси, які були в 22-му, 23-му, 24-му, а 25-му році, вони різняться. Я говорю і про силове військове ПДФО, і ми говоримо про те, що хто звертається до мене, чи за шинами, чи за генераторами, чи за дронами, за тим всім, що потрібно для фронту, сьогодні потрібно оперативно передавати на фронт. Або новою почтою, якщо великі об'єми, власноруч їдучи туди, і ми будемо їздити туди до повної міри, поки не буде перемоги.
Пане голово, дякую вам за вашу відверту розмову. Також хочу сказати про те, що скільки людей, стільки думок. Якщо б ви не їхали до наших захисників, все рівно знайшлися б ті люди, які б сказали, ви нічого не робите, ви не їдете, ви не передаєте.
Після слів Для чого кататися, сиди на місці, були би, для чого сидиш на місці,
Треба їхати допомагати.
треба їхати допомагати. Але я дякую за такий робочий тонус. Вона насправді нас надихає і говорить про те, що ми робимо правильні речі. І будемо кататися в лапках, і будемо жертвувати, будемо донатити, будемо їздити, поки не буде перемоги.
Пам'ятаю ваш нещодавній звіт міського голови за 2024 рік, і у вас був слоган «Все для перемоги» чи «Разом до перемоги». І зараз ви все робите для ЗСУ, для перемоги. І також знаю ваш основний слоган – це «Зробимо нашу громаду ще чистішою». І зараз в неділю у нас є вербова неділя, далі Воскресіння Ісуса Христа. І завжди відбувається загальноміська толока. Скажіть, будь ласка, чи цього року буде все традиційно, буде толока, коли вона саме буде і як вона буде організована?
Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Або воюй, або працюй. Є декілька таких вагомих звернень, вагомих гасел, які дають сьогодні можливість людей мобілізувати і допомагати Збройним силам України. Щодо передвеликодньої ярмарки. Не тільки напередодні Великодня, а кожного року, кожного місяця, незалежно яка пора року, зусиллями комунальних служб, небайдужістю мешканців нашої громади, міста і села стараємося зробити нашу громаду ще чистішою, ще охайнішою. Звичайно, що є ряд проблем, не вистачає людського фінансового ресурсу, але передвеликодню толоку ніхто не відміняв. Розуміючи, я згадую 2006-2008 роки, коли ми мали декілька локацій, це зона відпочинку імені Назара Яремчука і міський парк, де ми почали працювати в 9 годині, ми працювали весь робочий день, це в суботу, і це було більше десятки спецавтомобілів сміття. Практика останніх років показує про те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Я хочу подякувати жителям громади, жителям міста і села про те, що прогрес і тенденцію до покращення екологічного стану є. Є він в рази покращений. Як би ми сьогодні не хотіли переконувати мешканців, як би ми адміністративно, різними методами чинного законодавства, все рівно прогрес у чистоті і порядку є. Але ми сьогодні також маємо розуміти, що є ще локації, місця, де сміття скупчено було 5-7 років тому, де ще не було створено Надвірнянської об'єднаної територіальної громади. Це бічні вулиці, дороги, які з'єднують старостинські округи з містом Надвірна. Це ті локації, де сьогодні потрібно підсилити нашими працівниками людський ресурс, комунальними службами, які також не встигають впоратися з тими викликами, які пов'язані з екологією. Тому в суботу, 12 квітня, запрошую всіх на передвеликодну толоку. Локації вибираєте як від власного подвір'я, від власної прилеглої території, сільськогосподарського угіддя, так, прилеглі території навчальних закладів, державних установ, медичних закладів, малого і середнього бізнесу, підприємства, організації, установи, зона відпочинку, міський парк, всі ті локації, зона мостів, охоронна зона мостів, там, де проводиться зелений відпочинок, пляжний сезон для жителів громади, які поодинокі є випадки, де люди забули своє сміття. Тому я думаю, що і цього року не стало виключення. Ми в суботу попрацюємо, зберемо той мінімум сміття, бо дійсно сміття як такого великих об'ємів немає. Система прибирання в місті працює, але ми маємо також максимально вдосконалювати. Тому звертаюся до всіх мешканців нашої громади. Свої приватні огорожі, тротуари, прилеглі території, речі, які пов'язані з комунальною формою власності, силами комунальних підприємств, відокремлених управлінь, всіх структурних підрозділів, ми будемо особливий спосіб 12 числа ще більше звертати увагу, прибирати і проводити належний екологічний стан, елементи благоустрою, які потрібно сьогодні відновлювати. Але повірте, що сезон тільки розпочався, дуже багато є викликів. Дай Бог би був бюджет, дай Бог би працював «Нафтохімік Прикарпаття», бо є великі виклики. «Нафтохімік Прикарпаття» не сплачує сьогодні земельний податок, ПДФО. Ми, якщо б сплата «Нафтохіміка Прикарпаття» до місцевого бюджету було в повній мірі, ми би перевиконували бюджет. А сьогодні ми мусимо компенсувати, шукати додаткові резерви для того, щоб виконувати всі зобов'язання, які ставить сьогодні громада в різних сферах життєдіяльності нашої громади. Тому 12 квітня, 9 година, активно просимо долучитися до передвеликодної толоки і все зробити для того, щоб наше місто було чистіше. Ну і 12 квітня також на ринку торговиця буде передвеликодна акція на ринку торговиця по вулиці Шухевича в місті Надвірна, саме під назвою «Весна, Великдень, перемога».
Це буде ярмарка.
Тому так, це буде ярмарка на території ринку, тому запрошуємо всіх виробників сільськогосподарської продукції, крафтової продукції, всі речі, які ви плануєте зреалізувати, продавши на ринку торговиця, запрошуємо на передвеликодню ярмарку «Весна, Великдень, перемога».
Зіновій Мирославович, на завершення нашої програми я завжди нашим гостям задаю питання. Дехто їх вважає провокаційними, Ми говорили про господарську діяльність. І я скажу, що це більше не провокаційне питання, це більше господарське питання. Зараз у нас весна, місяць квітень, але ми бачимо за погодних умовах про те, що в нас відбуваються снігопади, ожеледиць. Скажіть, будь ласка, чи були комунальні служби готові до даного снігопаду?
Якщо це можна назвати снігопадом, це зовсім не снігопад, але на то є 15 квітня, який по праву вважається завершенням опалювального сезону, де практично з часом, з зимового періоду, коли середньодобова температура на протязі 3 діб складає більше 8 градусів, я думаю, що ця тенденція збережеться, і ми плануємо з понеділка саме зупиняти опалювальний сезон. Щодо снігопадів, температурний режим сьогодні на вулиці і погодні умови, і ті тимчасові сніги, які мали місце в неділю, сьогодні, вони зовсім не створили певних незручностей як для комунальних служб, так само для мешканців нашої громади. Це котре демонструє про те, що зима не хоче відпускати свої права, але ми пройшли ще не такі періоди снігопадів. Ми пройшли події, коли снігопади були по коліна і по пояс, і комунальники справлялися. Більше того скажу, в країнах Сполучених Штатів Америки, Північної і Південної Америки, ми говоримо про ті катаклізми, там, де снігу ніколи не було, особливо в країнах Південної Америки, ми говоримо про країни розвинуті Європи, коли випадає 10, 15 чи 20 сантиметрів снігу, це вважається надзвичайна ситуація. Повірте, в таких умовах, як працюють наші комунальні служби, розуміючи, чи субота, чи неділя, якщо вже ми переходимо на те, в який період часу чи погодні дні великими снігопадами, то з мого досвіду, з моєї практики, за правило випадає сніг, або це завершення робочого тижня, п'ятниця, а в більшості випадків це субота і неділя. Тому і комунальні служби не мають ні вихідного дня і стараються забезпечити проїзд, ну і, звичайно, при тому безгрошів'я, при нестачі людського фінансового ресурсу ми стараємося виконати свої обов'язки так, щоб проїзд був забезпечений. А ці дні, здається, це більше радість для наших малеч, для дітей, які від зими беруть найприємніше. Тому готові завжди, нас немає чим дивувати, ми привикли до різних викликів, тому стараємося тримати руку на пульсі, все буде добре.
Дякую, Зіновію Мирославовичу, що знайшли час для нас. Дякую вам, що ви особисто допомагаєте разом з Надвірнянською міською радою, з відокремленими управліннями та комунальними підприємствами на підтримку Збройних сил України. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наша Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «З перших уст» з Іриною Кравець був міський голова Зіновій Андрійович та наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!